Я вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжуємо заняття в школі економіки для військових і почнемо з загальних таких рис економіки нашої української, української економіки. Чому причина, чому вона розвивається так слабо і так невпевнено? Багато я чую розмов про те, що неправильно оподатковують, неправильно або замало знімають, або мало контролю, або потрібно більше контролювати якісь групи підприємців, або якісь виробництва, або стимулювати, скажімо, окреме виробництво, види виробництв. І в цьому знаходять або шукають якусь причину наших невдач. Чому невдач? Тому що за 30 років існування відновлення незалежності України ми гордо зараз знаходимося на останньому місці в світі, і тому сказати, що проживати на найкращих у світі землях і мати найнижчий рівень продуктивності праці і росту економіки, це для нас, звичайно, що і надзвичайно неприємні посили і неприємні реалії. А якщо ми розвиваємося, скажімо, 2-3% в рік, а деякі економіки розвиваються 10-15%, тобто між нами збільшується лише прірва, і неприємно відчувати або читати, коли Бруней або ще там африканські країни, відсталі африканські країни, ми говорили, що відсталі, обганяють нас не просто на 2, 3, 5, а на десяток відсотків, і темп їхнього росту є просто колосальний. Тому чому ж ми так живемо і чому, в чому причина? Читаючи сьогодні, готуючись до лекції Дугласа Норта, американського економіста, який отримав Нобелівську премію з економіки, я дивлюся про те, що оцінка економічного стану, взагалі будь-якого рішення, будь-якої системи, говорить про її ефективність. Тобто, по суті, можна в грубому розглядати як Наскільки на одиницю доданої вартості накладається податків, зборів, обов'язкових зборів, які накладає держава або державний устрій. Тобто, якщо ви виробили на одну гривню продукції, яку робили, неважливо де, на заводі, на фабриці, в мануфактурі або в себе вдома, вирощуючи курей, то чим вища кількість податків на цю курку, або на сало, на ковбасу, або на черевики, або на літак, тим це називається трансакційні витрати. Тобто, якщо ця курка вироблена людиною або організацією, має податків дуже багато, це означає дороговизну, велику вартість транзакцій, тобто забезпечення по її продажі, по її захисту разом з її господарем від якихось зовнішніх, внутрішніх ворогів і так далі. Тобто, якщо умовно в одній державі ви продали курку за 10 гривень і в ній податки 60 гривень, а другий продали за 10 гривнів, а в неї 3 гривні. Тобто така держава є значно кращою для того, щоб для умов, які створюються для вирощування цієї курки. І коли приймається будь-який закон, а він приймається вже дуже часто, скажімо, вже останні 30 років приймається і практично не розглядається з точки зору користі для суспільства стосовно прийнятого закону. Тому що від прийняття закону, наприклад, повернення до системи оподаткування підприємців там, на другій групи, скажімо, 4 чи 5%. Зараз є 2% військові, тепер повернемось до 4 чи 5. Здавалось би, дуже просто і дуже гарно. 2 – це менше, 4 або 5 – це більше, тобто в Україні ми матимемо більше податків від підприємництва. Однак треба розглядати, скільки прибуде в суспільство від такого податку і скільки, які будуть втрати суспільства. Тобто частина податків, яка збільшиться, покладеться на той же самий народ. Тобто народ не розуміє, що коли збільшуються податки з 2 до 5%, то всю цю вартість сплатить не підприємець, бо він є лише агентом податковим. Тобто він закладе вартість своєї продукції і чесно принесе до тому народу, який радо вітає рішення уряду про збільшення податків від 2 до 5%, тобто повернутися на попередній довоєнний стан. Здавалось би, нам піде більше на зброю, піде більше на армію. Однак ми вже 30 років це робимо, а на зброю в нас не вистачило. Причому зараз скажуть, що Петро Камінь там під час війни хоче збити настрій і, як писала мені одна слухачка, що не треба вкидів. Тобто люди, які хочуть перемоги, не хочуть інших вкидів, щоб не сказали чи на президента, чи на прем'єр-міністра щось таке, щоб їх принизило або їх хоч трохи обідило, або скривдило. І тут зовсім якби ніхто не має за мету когось скривдити або принизити. Тому що, по-перше, стан економіки сьогодні, який є в Україні, це абсолютно не відповідальність Зеленського або окремо Порошенка, Януковича, Кучми і всіх, і Ющенка, і всіх інших. По суті, ця система працювала при всіх президентах. Вона чи трошки покращувалась, трохи погіршувалась, однак вона працювала як автомат Калашникова безвідпорно, і результат не заставив себе чекати, що сьогодні підприємництво практично в стадії агонії в Україні, і, як на мене, воно буде погіршуватись. Причому допомога наших західних партнерів у зброї для української армії – це чудово. Однак зовсім це не означає, що ми не маємо думати над ефективністю власної економіки, власного життя. Тому чи повернення до старих податків – це благо, треба абсолютно чітко створювати модель, що буде при 2%, які залишаться, і що буде при 5%. Я думаю, що це буде, треба оцінити втрати і здобутки від введення такого податку. Я хочу нагадати, що я стою взагалі за зменшення податків. Парадоксально, що ви скажете, що податки сьогодні зменшувати не можна, бо нам треба більше зброї. Я вже думав над тим, що, а можливо, треба спробувати, чи уряд не думав над тим, що просто забрати у підприємців все, що в них є. Ну, на якийсь час, наприклад, на місяць вистачить на якусь зброю, на якісь снаряди, патрони і так далі. Ну, а далі ми лишимося просто ні з чим. Тобто це виглядає як доїти корову 6-7 разів на добу і думати, що вона дасть більше молока. Тому кричати, що казати, давайте більше піднімемо податки, це вже давно не працює. Не те, що сьогодні, це давно не працює. Я хочу нагадати, що в Грузії, коли ще в період там Саакашвілі і Бендукідзе, вони в якийсь момент закріпили законодавчо у Конституції Грузії обмеження оподаткування заробленого 30% і внесли в Конституцію. Можливо, сьогодні щось уже змінено, але так було на той час, коли був президент Саакашвілі. І знизили законодавчо податки в 4 рази. Звичайно, це було страшно, тому що Грузія була взагалі в розрусі і в бідноті страшній. Але парадоксально, що за кілька кварталів рівень доходів бюджету виріс в 9 разів. Тобто, здавалось би, зменшивши податки, отримати в 10 разів більше зборів, <clears throat> ну, це нонсенс. У нас ніхто цього навіть не пробував. І треба спитати, ми не будемо пробувати, може, якісь інші системи, якщо не працює вже 30 років те, що ми робимо. До речі, єдиним державотворчим актом за ці 31 рік незалежності був указ Леоніда Кучми про спрощену систему оподаткування, який нормував діяльність підприємництва в роки, скажімо, в 90-ті, в кінці 90-х, початок 2000-х років, і дав величезний підйом і економіці, і підйом, і ріст, і доходів бюджету, і упорядкував ці всі чорні шкіряні куртки, в яких була податкова поліція тоді, і яка просто наганяла страхи на підприємництво і, по суті, заганяла їх або законними, або незаконними методами, але в тупік. Тому система оподаткування, яка є в Україні, і в першу чергу оподаткування праці або заробленого, це є нетронута територія, до якої ніхто не хоче підходити, особливо чиновники, які, в принципі, думають, що збільшивши базу оподаткування або об'єм оподаткування тих людей, які в нас є в Україні, вони збільшать доходи в кілька разів. Однак в цьому відрі закінчились можливості. І сьогодні треба переглядати, чому вони закінчилися.